Росте черешня в мами на городі, стара, стара, кожен рік цвіте, вона нас ягодами годить, і ми її дякуємо за те. Росте ч- калина в мами на городі, стара, стара, кожен рік цвіте, вона пл- плодами, ягодами годить, і ми її дякуємо за те, і ми її дякуємо за те, і ми її дякуємо за те. Оце так. Е, Підписуйтесь на мій канал популярний. Е, Більше дев'ятисот підписників, буде тисячу, монетизую канал, буду платити кожному бажаючому п'ятдесят гривень. Багато мені кажуть, що мені гроші не потрібні, я і так тебе дуже п- популярні пісні співаєш. Ця пісня перемогла б на конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять третій і переможе на дві тисячі двадцять четвертий. Е, головне, щоб зо мною виступила гарна, чудова дівчина і так далі, і тому подібне. І ми будемо разом, вона, я буду співати, або разом співати будемо, і вона буде пританцьовувати.